І так, всім привіт, на зв'язку Богдан, і це моє нове відео, в якому я буду розганяти свій депозит в 300 гривень до 5000. Це буде марафон з трьох відео, в який я добавлю в плейлист, і ви зможете його побачити. Дивіться, в цьому відео я буду розганяти з 300 до 1000. Зразу вам скажу, що я відійду від усіх своїх правил по мані менеджменту і покажу вам всю свою торгівлю. Дивіться, друзі, даний метод торгівлі я не рекомендую, адже це буде агресивна торгівля. Тут правильно money management не буде. Я буду торгувати практично у 2-3 коліна і все. Давайте зразу же приступаємо, де я буду коментувати свої дії. Дивіться, друзі, зразу же євро-долар. Бачимо, у нас шикарний тренд вниз. Дивіться, зразу вам все наглядно показую, як відбувається на графіку. Бачимо, дивіться. Це наш тренд. Тренд направлений вниз. І тут же ми бачимо, друзі, ось зона, тобто піки наші. Тобто від цих пікових точок ми заключаємося вниз, тому що ми йдемо по тренду. Давайте передивлятися ситуацію. <clears throat> Ось. І так, дивіться. Далі зразу же я включив собі ще деякі валютні пари з хорошим процентом виплати. І на британці доларі я так само пішов вниз, адже такий самий був тренд, як і на євро-доларі. Ось. <clears throat> Давайте подивимося. Ось. Бачимо, друзі, що наші дві угоди заходять просто в шикарний плюс, і зразу ж ми получаємо 464 гривні на рахунок. Тобто ми практично увеличили його вже на 70%. Далі по криптоіндексу дивимося, що на ньому. Давайте зразу вам покажу наглядно. Бачимо наш тренд. Ось він йде вниз. Ось наші піки, з яких потрібно було <clears throat> заключатися в нашу зділку. Тобто тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Дивимося, якщо наш графік доходить ще раз до цього піку, ми заключаємося вниз по тренду. Давайте переглянемо. Зразу вам скажу, я тут не заключився вниз, адже наш графік, на жаль, бачимо, він пішов вниз, я також був намалював лінію. Він не дійшов до цієї точки і, як то кажуть, на жаль, не поставив. Але подивіться далі, що сталося. Дивимось, графік у нас сильно опустився вниз. Ось він. І я тут заключився на повишення. Чому я заключився на повишення ще й проти тренду? Дивимось, там ще нема угоди нашої. Ось, бачимо, що наша ціна, вона рухається ось в такому от коридорі. Бачимо, що ось наші, давайте, зони, тобто просадочки наші, вони кожним разом уменьшаються. І від цієї зони, дивіться, як наш рухається ціна. Ціна рухається в такому діапазоні. Ось він, ось цей діапазон, в якому рухається ціна. І я з цього діапазону очікував ось такий от рух. Давайте подивимося. <clears throat> Дивимося, я заключився. Але як бачимо, у нас тут стається просадочка вниз. <clears throat> Давайте поспостерігаємо. Так, дана угода в нас заключається в мінус, ми вже трошки маємо мінус. Далі дивимося, я повишаю коліно до 230. Чи там до 200 вроді я повишав. Заходимо на євро-долар. <clears throat> Давайте, зразу ж я заключився на 230 по третьому коліну. І дивимося. Дивіться, чому я тут ось так от заключився. Давайте я вам покажу все на графіку. Дивимося. <clears throat> Дивіться, ось наша така мінімальна зона, з якої я очікував рух. Бачимо, що тут наші ось ці от піки, вони почали повишатися. І вже ось від цієї зони, як то кажуть, були такі маленькі відкатики по пару секунд. Я вже очікував, що до кінця хвилини у нас буде тут ще один такий відкат. Давайте подивимося. Але бачимо, що на останніх практично секундах ми закриваємося в мінус. Бачимо, стався мінімальний пробой. Ось і все. На нашому рахунку ми трошки підслили. Але нічого, таке буває, адже в нас ризикована торгівля. Я заключився трошки ниже, як було, адже я був впевнений, що в нас буде відкат. І дивимося, що відбуватиметься далі. <clears throat> Бачимо стрімкий рух вверх, так як і очікувалося, але він трошки стався пізніше, тому що я очікував, що він буде десь звідси. Ось і все. І в нас тут, як то кажуть, завершається в плюс. Давайте, ми продовжуємо з вами далі. Я знаходжу далі ситуацію. Знову виставляю слідуюче коліно. Тобто, дивіться, по біткоїну, як в нас тут відбувалася ситуація, чому я заключився так. А все просто, дивіться, в нас тут є наша зона, від якої ми ставимо. Ось і все, зона підтримка. Від цієї зони, як то бачимо, вона себе непогано так відробляла. І від неї завжди робилися такі відкатні рухи, відкатні движення. Ось вони, ось вони. І тут так само я очікував на хвилинку, що буде наш рух. Давайте подивимося. <clears throat> І так, дивимося. Бачимо, тут у нас така трошечки була нервова ситуація, але нічого. Ось. Ось він. Почалась стрімкий рух вверх, у нас вже, як то кажуть, баланс непоганий. Зразу же бачимо, що наш графік підходить до піку, і від цього піку я заключаю знову вже на поніження. Чому на поніження? Та просто подивіться, тут є наша зона. Тут є зона, яка себе також непогано відпрацьовує. Також бачимо, що в нас тут короткочасний іде тренд вниз, і просто від піку на хвилинку, адже її тут було достатньо, я заключаюсь вниз.
<clears throat> Зразу вам кажу, друзі, ця торгівля, вона є не рекомендована. Я не рекомендую по ній так працювати. Але, як то кажуть, розгон, от я його зробив. Бачимо, що в нас тут було дуже критично. Але, як то кажуть, на останніх секундочках наша зділочка зайшла вниз. Тобто в плюс зайшла. Дивимось далі. Євро-долар. По євро-долару ми тут багато заключимо наших угод. І дивимося, що в нас тут. Та тут так само бачимо наші піки, попам'ятаємо, що у нас по євро-долару тренд був вниз, і так само по тренду від піку ми заключаємось на поніження. Ось і все. Ми бачимо, ми настільки взяли високу точку, що вона навіть не відобразилась на графіку. Якби це був секундний таймфрейм, то було б видно. Бачимо, по тренду, ми просто по тренду заключилися. <clears throat> Давайте далі, вже на рахунок у нас 584. Дивимося. Євро-долар. Я заключився вверх проти тренду. Чому? Дивіться. Так само, як було по крипті, але там не зайшло. Але я подумав, що <clears throat> тут у нас такий хороший рух, що тут може зайти. Дивіться, так само бачимо, у нас є рух. Ось наші мінімуми, від яких потрібно заходити. Наш мінімум зменшився, бачимо, що тут у нас ось був рух вверх, був рух вверх. Так само рух був вверх. І із-за цього я також там на 30 секунд надіявся, що у нас буде ось тут рух уверх. Дивимося. <clears throat> Бачимо, ми вибрали шикарну точку входу. Із-за цього в нас має бути просто із-за точки входу в нас буде плюс хороший. Бачимо, от, хороший плюс, зразу же 710 на балансі. Так, потім я знаходив нову ситуацію. <clears throat> Дивимося. Також по євро-долару я трошки пропустив пік, зайшов вже на рух і очікував рух вниз. Так само по тренду вниз від піку. Тут трошки пропустив, але все одно потенціал рух був направлений вниз до нашої лінії, тобто до нашої зони підтримку. Маємо шикарний плюс. Далі ж, друзі, продовжуємо. Ось, я трошки просто вам мотаю, щоб сильно вас не томити. Бачимо по біткоїну, що ми бачимо? Давайте я вам зразу все буду показувати. Дивіться. Бачимо, ось наш тренд. Ось наш тренд по біткоїну. Від тренду ось наша зона підтримки. Від цієї зони, бачимо, це зона підтримки. Ось. Тут вона була зоною це супротиву. Після цього, як її графік пробив, то той же трикутник, якщо ви дивилися, це той же трикутник. Бачимо, наш графік підходить, пробиває його по трикутнику. Тут так само бачимо, у нас це фігура трикутник, як бачимо. Дивимося, і від неї я вже ставлю вверх. Давайте. <clears throat> Ось.
Трошки не встиг на цій точці. Поставили від просадочки. Завжди треба ставити від просадки. <clears throat> Ось і все бачимо. Шикарний рух. Бачимо знову шикарний рух вверх. Давайте вже очікуємо на нашу останню угоду на сьогодні. <clears throat> Залишається буквально декілька секунд. І, як то кажу, ми завершаємось в шикарний плюс. І так, в нас на балансі 998 гривень. Звичайно, чуть-чуть 2 гривні не хватило до того, щоб була 1000, але нічого. Друзі, для того, щоб торгувати спокійно, наприклад, от при такій ситуації, нам треба відкинути всі психологічні мотиви, коли ми торгуємо. Наприклад, представити, що там це демо-рахунок чи щось таке. Тому що коли ми торгуємо на демо-рахунку, ми не переживаємо за ситуацію. Ми от бачимо ситуацію, бачимо тренд, думаємо, о, він тут піде графік вверх, ставимо і він ходить уверх. А коли ви заходите на реальний рахунок, починаєте думати, переживати, а піде він, а не піде він, шукаєте прям сверхідеальну точку для входу, і за цих всіх переживань ви ловите мінуса. Ось і все. І так, друзі, це була моя перша частина з трьох відео. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я видаю безкоштовні сигнали, де ви можете заходити разом зі мною і заробляти. Як то кажуть, на цьому все. Всім пока!